Zero, soft is yellow. Which, as luck would have it, is precisely the opposite of the way we're configuring the V eight supercar markings.
Доброго дня, друзі! А ви знали, що А Т Б готує суперкар для участі у Формулі один? Не знали? Ну, тоді я вам відкрию таку таємницю. Друзі, вибрали вони для участі у цих змаганнях автомобіль Hyundai H D сімдесят вісім п'ятдесят п'ять. А знаєте чому? Я вам розкажу. Тому що цей автомобіль може їхати зі швидкістю сто сорок кілометрів на годину. І це не межа, друзі. Він може їхати навіть зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину, друзі. Сенсація! Була б така машина у Шумахера, він би був щасливий. Друзі, насправді це жарт. Насправді ми їдемо зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів на годину, як показує нам тахограф. Неподобство це, друзі, пов'язане з тим, що, ну, ви пам'ятаєте, я виклав е, на своєму YouTube каналі відео про те, як що з квітня місяця ця машина їздить з несправним спідометром, при цьому там відпадав кардан і не були е, встановлені сонцезахисні козирки. Друзі, відео це спрацювало. Не знаю, хто його переглянув, однак машина була поставлена на ремонт, замінений кардан, встановлені сонцезахисні козирки. Ось бачите, демонструю. Однак не все так добре. Водійський козирьок встановлений добре і працює добре, а пасажирський, дивіться, оце так, він не фіксується, він завжди висить. Ну, так, аби як. Зроблено аби як. Но питання не в тому, друзі. Звісно, це жарт про, е, про спідометр, про Формулу один. Насправді, друзі, це неподобство пов'язане з тим, що після того, як те відео вийшло і поставили цю машину на С Т О, е, я так розумію, було встановлено новий датчик е, швидкості, який розміщений на коробці передач. І я думаю, що цей датчик встановлений не від цієї моделі транспортного засобу. Тому така велика похибка, майже в три рази.
Підприємство так не думає, і керівник, який займається ремонтом транспортних засобів, їх технічним станом, він відправив цей автомобіль на адаптацію тахографа у Вишневе, місто Вишневе. В результаті майстри попрацювали з цим автомобілем і сказали, що зробити нічого не можуть, так як потрібна якась спеціальна програма, якої в них нема. І ця програма є лише у Рівному. Фірма Світахо. Однак, не знаю, як на цьому автомобілі можна їхати у Рівне. Автомобіль не призначений для дальніх поїздок, спального місця в ньому нема. Стан автомобіля жахливий, ресори підсилені. В зворотньому напрямку треба буде їхати розвантаженим пустим автомобілем. Пустий автомобіль, щоб ви розуміли, стрибає неначе скажений дикий гірський козел. Е, тому, друзі, я хотів би почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. Я думаю, що можна було би знайти фірму якусь у Київській області, яка зробила би цю роботу з адаптації тахографа. Хоча моя думка таки все-таки в тому, що причина не у адаптації тахографа, а у саме датчику швидкості, який розміщений, роз, розташований на коробці передач. Друзі, я би хотів почути вашу думку. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи має моя думка рацію? У чому саме причина? Чи у датчику, чи в адаптації тахографа? Можливо, хтось стикався з такою проблемою. Я ж кажу, машина Hyundai H D сімдесят вісім п'ятдесят п'ять, тахограф ви бачили. Я вам ще раз його покажу. Е, можливо, хтось знає, чи існують датчики швидкості різних типів на ці автомобілі. Ну і чи можлива взагалі адаптація в такому випадку, чи буде він правильно показувати швидкість після адаптації. Всім дякую, друзі! Гарного дня і мирного неба!